У квітні починаються активні роботи на городі. Люди садять овочі, зелень і квіти. До Великодня залишилося менше ніж два тижні. Великдень святкуватимуть двадцятого квітня. Квітень холодний, але синоптики обіцяють потепління наприкінці тижня. Від дванадцятого до чотирнадцятого квітня садіть кущі. Агрус, малина, смородина та порічки добре приживуться. Важливо садити однорічні саджанці та поливати їх. У середині квітня сійте горох і моркву. Якщо буде тепло, посадіть гарбуз, патисони і кабачки. Картоплю до Великодня не садіть, земля повинна прогрітися. Коли температура стабілізується, посадіть салат, зелень і редиску. Для розсади підійде брюссельська, цвітна, пекінська або білоголова капуста. З однорічних квітів посадіть ротики, чорнобривці, іриси, півонії та хризантеми. Кажуть, що посадки в чистий четвер будуть особливо чистими, без бур'янів. Перед Великоднем багато людей прибирають на цвинтарі. Це давня традиція. Важливо знати, коли краще це робити. Деякі дні підходять для цього краще за інші. У вербну неділю краще не прибирати. Це велике свято, тому важку фізичну працю краще уникати. Страсний тиждень теж не підходить. Це час скорботи та молитов. У чистий четвер краще зайнятися домашнім прибиранням, а не відвідувати кладовище. Страсна п'ятниця – день жалоби, тому фізичну працю теж варто обмежити. Велика субота напередодні Великодня також не підходить для прибирання. Краще прибрати на цвинтарі у понеділок, вівторок або середу Страсного тижня. Після Великодня у поминальні дні можна продовжити прибирання і молитви за упокій душ. У перший тиждень після Великодня на цвинтар ходити не варто. Це час радості, коли вшановується Воскресіння Христа. Пам'ять померлих краще вшанувати дев'ятого дня після Великодня. Тоді можна посадити декоративні кущі, дерева та квіти на цвинтарі.
В Україні скоро Великдень, але через воєнний стан свято буде з обмеженнями. У Києві комендантська година не зміниться. Вона діятиме з півночі до п'ятої ранку. Безпека буде посилена, але обмеження залишаться. У Хмельницькій області комендантська година буде коротшою, вона триватиме з півночі до третьої ранку. Однак безпека також буде підвищена. В Рівненській області комендантська година залишиться такою ж з півночі до п'ятої ранку. На Прикарпатті масові заходи скасували, комендантська година без змін. На Закарпатті з дев'ятнадцятого по двадцять друге квітня посилять охорону. Буде залучено поліцію та служби безпеки. У Полтавській області теж посилять роботу поліції. Комендантська година залишиться без змін. Заплановані заходи у майже трьохстах храмах. Священників просять дотримуватися обмежень. Громадян закликають бути обережними. Важливо дотримуватися інструкцій безпеки і реагувати на тривоги.
Реванш між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа привертає увагу боксерської спільноти. Усі очікують на запеклий запеклий бій за звання абсолютного чемпіона світу. Відомий тренер В'ячеслав Сенченко висловив свою думку. Він вважає, що Олександр Усик збереже свої титули. Усик прагне завершити кар'єру непереможеним. Можливо, він проведе ще один або два бої. Сенченко впевнений, що Усик переможе Дюбуа, хоча він визнає, що британець покращив форму після бою у дві тисячі двадцять третьому році. Але тренер вважає, що цього недостатньо, щоб перемогти українця. Коли Сенченка запитали про шанси Джозефа Паркера, він сказав, що Усик зможе впоратися з новозеландським претендентом. Щодо дати реваншу з Дюбуа, в команді Усика зазначили, що потрібно чекати офіційного оголошення. У Чорнобилі запрацювала велика сонячна електростанція. Це частина зусиль України для розвитку екологічних джерел енергії. Почали будувати станцію у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Через війну будівництво призупинили. Завершили роботи восени дві тисячі двадцять четвертого року. Станція вже підключена до енергосистеми України. На площі тринадцять тисяч квадратних метрів розташували дві тисячі двісті сорок чотири сонячні панелі. Їхня потужність становить сімсот шістдесят три кіловати. Проєкт підтримала Іспанія. Влітку планують відкрити ще одну електростанцію. Вона буде удвічі потужнішою. Міністерка Світлана Гринчук сказала, що це важливий крок до сталого розвитку. Це показує, як територія трагедії може стати джерелом чистої енергії. Також німецькі дослідники створили сонячні елементи з місячного пилу. Вони можуть підвищити ефективність до двадцяти трьох відсотків. Але вони стикаються з викликами у місячних умовах. Сезон Ліги чемпіонів дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років добігає кінця. Чотири команди змагатимуться за найпрестижніший європейський трофей. шістнадцятого квітня завершилися останні матчі відповіді чвертьфіналу. Барселона та Арсенал показали вражаючу гру, розгромивши суперників у перших матчах. Баварія та Астон Вілла, хоч і програли Інтеру та Пе Ес Же, все ж зберегли шанси на повернення в гру. У перших матчах Барселона перемогла Боруссію Дортмунд із рахунком чотири нуль. Пе Ес Же здолав Астон Віллу три один. Баварія поступилася Інтеру один два, а Арсенал переміг Реал три нуль. п'ятнадцятого квітня відбулися перші матчі відповіді. Боруссія Дортмунд майже створила сенсацію, перемігши Барселону три один, але цього було недостатньо. Астон Вілла перемогла Пе Ес Же три два, проте Парі Сен-Жермен вийшов у півфінал завдяки попередньому результату. До півфіналу пройшли Пе Ес Же і Барселона. Переможці пар Арсенал, Реал та Баварія, Інтер визначать, хто приєднається до них. Перші півфінали відбудуться двадцять дев'ятого і тридцятого квітня. Матчі відповіді пройдуть шостого і сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Фінал Ліги чемпіонів заплановано на тридцять перше травня на стадіоні Альянс Арена у Мюнхені.
Деякі помічники Дональда Трампа висловили невдоволення зусиллями Європи. Вони вважають, що підтримка України у війні недостатня. Сполучені Штати також скорочують військову допомогу Україні. Від моменту приходу до влади адміністрація Трампа зменшила підтримку. Білий дім не надає додаткової зброї. Війська були виведені з Польщі.
Участь у оборонних групах скоротилася, введено десятивідсотковий тариф на українські товари. Російські санкції залишаються без змін, оскільки Росія вже під санкціями. Пентагон запитує союзників, чому вони продовжують постачати зброю Україні. Європейські країни розглядають два варіанти допомоги. Перший – це створення сил заспокоєння Британією і Францією. Вони можуть діяти після припинення бойових дій. Другий варіант – збільшення військової допомоги. Девід Шимер, колишній чиновник Ради національної безпеки, закликає не зволікати. Він пропонує європейцям надати більше зброї, також фінансувати українську оборонну промисловість, домовитися про закупівлю американських систем протиповітряної оборони. Шимер наголошує, що Росія продовжує війну, Америка відходить від цієї ситуації, Україні доведеться боротися далі. Європейці повинні активізувати свою допомогу. Це необхідно, щоб підштовхнути Путіна до мирних переговорів. п'ятдесятип'ятирічний Олександр, якого підозрюють у замаху на Олега Синєгубова, не визнає своєї провини. Він говорить з журналістами і запевняє, що не причетний до злочину. Слухання справи будуть закритими для журналістів. шістнадцятого квітня у Харкові проводили слухання щодо вбивства військового, а також замахів на керівника обласної адміністрації Олега Синєгубова та В'ячеслава Задооренка. Олександр заявляє, що має російське громадянство і не розуміє української. Прокуратура заперечує надання перекладача, адже є дані про український паспорт на інше прізвище. Олександр народився в Євпаторії і воював в Афганістані. На допитах казав, що ненавидить Україну і хоче на танку заїхати в Харків. Сергій Болвінов з поліції заявляв, що його завербувала Еф Ес Бе. Олександр тепер це заперечує. Він не визнає звинувачень і вважає це піаром влади. Стверджує, що йому пропонували давати показання для підвищення авторитету слідчих. Олександр вважає це вигадкою і заявляє, що ніколи нікого не підтримував. шістнадцятого квітня ввечері російські сили атакували українські міста. В Ізюмі, що на Харківщині, відбулося кілька е, вибухів. Заступник міського голови Володимир Мацокін підтвердив чотири вибухи. Голова обласної адміністрації Олег Синєгубов повідомив про постраждалих. Це тридцятип'ятирічний чоловік і тридцятидвохрічна жінка. Їх госпіталізували, також пошкоджено приватний будинок. Повітряну тривогу оголосили о двадцятій годині сорок дві хвилини. Спочатку попереджали про загрозу ударних безпілотників. Потім з'явилась інформація про можливе застосування балістичної зброї зі Сходу. Пізніше повідомили, що Ізюмський район зазнав удару. Ймовірно, це були ракети «Іскандер» або системи Пе Пе О Ес триста чи Ес чотириста. Ціни на нафту знову піднялися через рішення Сполучених Штатів Америки. шістнадцятого квітня еталонні марки нафти показали різке зростання. Причина – нові санкції проти Ірану. Вашингтон запровадив обмеження на китайських покупців іранської нафти.
Це спрямовано на зменшення експорту з Ірану. Все це відбувається на фоні переговорів про ядерну програму Ірану. Організація країн-експортерів нафти, відома як ОПЕК, вийшла з новим прогнозом. Вони чекають, що світовий попит на нафту зменшиться до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. У той же час Сполучені Штати прогнозують, що у цьому ж році попит на нафту зростатиме найповільніше за останні п'ять років. Щодо цін, ф'ючерси на нафту марки Brent піднялися на один долар і чотири центи. Це дорівнює зростанню на один цілих шістдесят одну соту відсотка. Вони торгуються на рівні шістдесяти п'яти доларів сімдесяти одного цента за барель. А американська нафта West Texas Intermediate зросла на дев'яносто сім центів, це складає зростання на один цілих п'ятдесят вісім сотих відсотка. Її вартість шістдесят два долари тридцять центів за барель. Згідно з даними Bloomberg, актуальні ціни такі. Brent коштує шістдесят шість доларів вісімнадцять центів за барель, а дабл ю ті ай шістдесят два долари вісімдесят сім центів.